Своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять в домовину. Той тузами оббирає свата в його хаті, а той нишком у куточку точить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде в тебе нещасливий час, та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, і заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо, дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе та не дуріть Бога. Бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.